Зараз про все і по порядку, але поки ми ще все виходимо з двора, у нас тут постійно такі гарні ці клумби, гарно е, цвіти ростуть і пахнуть, оці пахнуть, по-моєму, найбільше. А це, я кажу, це не ця, як вона, невеста, то вона.
Наречена, да, да. Якщо її понюхати, то обов'язково вийдеш заміж.
Видихай, винюх, ви, ви, винюхай.
Да, конечно.
Ну вони пахнуть дуже. Ну це не воно, да? Слава Богу.
Я не знаю. Да, конечно, воно.
Привіт, банда. Короче, як це правильно сказати? Можна ск- е... останній день відпустки. Ні, ну ще завтра. От, по суті. Потім четвер, п'ятниця можна було б, звісно, на роботу і не йти і віддихати аж до вівторка, але ні. Піду і. Ви бачили таких людей, як я, які кажуть, я хочу нарешті, щоб уже піти на роботу. Мене ця відпустка задовбала. Ні, ду... пойміть правильно, дуже багато було цікавих зустрічей, от, і все остальне. Але все остальне, і таке, як сьогодні, і слава Богу, що сьогодні зранку лив дощ, і за цього е, Юля не на роботі. От, і ми типа сьогодні разом, але у нас попа в милі від вирішування всіх наших питань, вопросів і все остального. Тому я думаю, що може, якщо ми застанемо якісь гарні локації, совмістимо е, приятне з полезним, щось знімемо вам. От, і щось покажемо, а самі будемо попутно рішати свої питання. Фу, які я вже задовбався рішати, знаєте, от коли я на роботі, я просто знаю так, що ну треба щось зробити, але ж я на роботі і все, отмазка є. А тут її немає, треба бігати зранку до ночі і щось робити. Так що чекайте, зараз щось постараємось вам засняти. Це що за день закоханих тут чи що? Короче, ви знаєте, що, між прочим, я не знаю, на що вам ця інформація вообще. Може комусь пригодиться, може комусь ні. У кого там не продовжене пермесо, понятно, що можуть штрафанути за те, що ви без квитка, у кого продовжений, той українці їздять безплатно. Але в будь-якому випадку є о, рибний, рибний магазин. Ціни, звісно, поки місь космічні, але прийдіть через два часа і купите це все в два рази дешевше.
І мухи вам в цьому поможуть.
<laughs> Муха, спасибо мухам, да? Вони скоро это, зроблять цей товар дешевше. Короче, якщо ви навіть їдете е, в тролейбусі, в автобусі, там будь-де, і не було під час подорожі цього кондуктора, да?
Так.
Вот, і ви виходите вже на зупинці, а особливо дуже часто буває, якщо ви доїжджаєте до кінцевої станції, от, вони можуть стояти на вулиці і просто
Угу.
І просто запитати у вас, покажіть квиток, проїзний або будь-який е, документ, ну, по якому ви їхали. Ну, естественно, конечно, можна зробити морду кирпичом, послати їх нахрен. Але італійці так не роблять, вони навіть сплачують штрафи, вже доїхавши, вийшов, вийшовши, скажімо так, що він вже думає, ну все, клас, пропетляв, і тут в конечному результаті, оказується, він ще й сплатив штраф, якщо не був оплачений.
Угу.
Дивіться, яка різниця. Тобто то, що ми купляємо по... Ні, ну тут теж относительно недорого, да? Але все одно. На Корнельяно дешевше у нас. Так, ладно.
Ну іди, ну, іди, ну, зайди, посмотри.
Я, я все ж дивлюся на ці кросівки своєї мечты.
Що саме цікаве, саме цікаве, завжди говорить, завжди. Юля, буде зарплата, ми сюди обов'язково приїдемо. А як приходить зарплата, то сахар закінчиться, труси порвались. Ну, коротше, ми сюди не доїжджаємо.
Да, вічно. Ніколи ми сюди не доїжджаємо.
Я за капцями, добре?
Давай. Ех, ну от хочу я собі такі кросівки. Я просто не до кінця розумію, якого кольору. Напевно, якщо б я побачив саме ті, бо у них дуже багато асортимент кольорів. От. Ну, що, щось типу отаких, але, ну, напевно, трошки щось, щось їм не вистачає, а може і вистачає. Ну, напевно, якщо б я побачив і поміряв, то вже взув би і навіть б і не думав би ні про що. Ви тако понімали собі на секундочки. Балую свою малу, я як тільки можу, по-всякому. Ля, зацініть, що.
У мене новий чехол.
Чехол. Чехол за шість євро купив їй. Та все тепер.
І такого кольору, як мені подобається.
Ага, так. Дивіться, який. Що це? Юль, що це? А, це ресторан. Дивіться, як украшений гарно. Ми поки що йдемо, як то кажуть, до того місця, куди нам потрібно. Ми йдемо по вже нам відомій раніше вулиці е, Сестрі. І дивіться тут, от, понимаєте, то есть везде є дешево, але ніколи б не міг подумати, ні, зараз вже даже знаю, що на центральних вулицях пішохідних можна купити все набагато дешевше, ніж в звичайних там якихось даже китайських. Дивіться, це повний набор посуду сорок євро. Тобто з любого кольору, оце сорок євро. Ви тільки погляньте, що там робиться.
А оця посуда, яку ставлять серванти, трогать нельзя, тільки протирать, девочки.
Да, дев'ять євро.
Все. Да.
А я хочу зайти всередину на, на секундочку і показати, як тут у дівчина, дивіться. Подивіться на цю посуду. Су... Чао, buongiorno, супер топ. Bellissimo.
Його аж трогать жалко, таке гарне.
М. Слухайте, ну тут реально дуже смішні ціни. То, що ми купляли навіть в тому самому Екомі, да, начебто казалось, там, чи в Risparmio Casa, сковородки набагато дорожче, ніж тут. І подивіться, є е, кераміка, кого влаштовує кераміка, будь ласка. Кому нет, є чистий граніт. тридцять два, діаметр тридцять два за тридцять один. Ну, сковородка така, що по голові дасиш, все, зразу. Все.
Так диви, тут цілий ось набір можна взяти.
Після такої сковородки, прильоту такої сковородки, будеш потім ходити в шапки-ушанки і фотографувати воробьев, таскать за собою консервну банку. Ну, в общем, клас. Все в районі цієї церкви сестри. От, щоб ви понімали. Ось оця кафешечка. Да, в принципі, ця вулиця, вона не дуже довга. Довга, довга, кажу, чуєте вже це. Не дуже довга, тому ви тако проходитесь і від взуття дешевше, ніж де-небудь. Ну, цей магазин з посудом мене просто, понимаєте, я останнім часом дуже часто звертаю увагу, Юля ще щось побачила.
То, що шукали, то й побачили.
А, <laughs> ну це вже да, ну я ж в таких ходити не буду.
Я в таких, воно ти в таких.
А, блін, точно.
Ну,
Воно вони. А де ціна?
не знаю, тут треба, напевно, заходити всередину.
Пішли. Я уявляю, що тут в сонячну погоду робиться. А ну підождіть, зараз перейду на режим, е, як воно називається, ви поняли, щоб не трусилась камера. Здрасте, я на ньому і є, вибачаюсь. Йдемте. Коли світить сонце. Мені здається, тут взагалі просто неймовірно гарно. Я знаю, що ви в мене любите такі. Та ти що, ну тут просто, просто. Я не знаю. Тут одна колона, один балкон, один. Один погонний метр, як кажуть строїтелі. Просто ця неймовірна праця людей. Ви подивіться на це все. Як у Януковича в хаті. Загадуйте бажання, чи що там треба робити.
Вірить може кожен в своє, але то, що це дійсно красиво, то це просто словами не передать. Камерою, на жаль, теж. Просто бомба. Пам'ятаєте проєкт, а як там ото я соромлюсь свого тіла? Це щось типа на кшталт того самого в Італії. Люба людина, яка бажає, тут щось воно приходять, записуються, їм тут прям зразу надають медичну допомогу. Е, Стосовно медичної допомоги мені взагалі е, є багато чого вам розказати. І навіть е, є за що вибачитись і забрати свої слова, але це якось буде в якомусь наступному репортажі. Мені ця вулиця подобається все більше і більше. Тут навіть є е, продуктові супермаркети, але щоб ви розуміли, оцей супермаркет це вам не Lidl. Тут навіть тут не вистачає дві букви, тут должно бути написано «Дорого». О. Або не дешево назвіть. О, а, все.
Та що все, тут одні електрички, ну тільки колеса файні.
А.
Ну просто вже, я не знаю, ну чесно. Вони всі електро, всі геть повністю.
Ви, ви знаєте, да, що у нас, ми- я колись вам уже казав, колись ні, що у нас Юля знає про велосипеди більше, ніж я про машини.
Даже маленькі.
Вона може любому втерти носа, який він повинен бути, для чого він потрібен, з якою метою береш, що ти на ньому хочеш, які там технічні характеристики, вага, резина, об'єм колес, ну тобто, я, ну, які механізми, який саме краще, але все одно приємно, єдине, що я із того всього запомнив, ну я іноді, знаєте, цікавлюсь, типу мені цікаво. Ні, мені дійсно цікаво іноді. Але найкращий велосипед, оказується, то український
Ардіс. А українська фірма Ардіс.
Ардіс. Тому якщо хтось колись буде, якщо хтось колись буде думати насчет, е, хотів сказати, телевізора, велосипеда собі,
Це просто best топ. Але це ж, ну, не електричка.
ні, звичайного там горного, да, чи як його правильно можна назвати горним ровером, там, чи як там це. Ну, от, захочете, то вибирайте серед ардісів, а там уже плюс-мінус, да, кому яка комплектація, кому що.
Так.
Ну це як, знаєте, як з машинами. Легкова, грузова,
Да, там все можна.
спо- спортивний.
Дротики, монетки, зірочки, там просто в них все топ.
Не...
Ну, хто поняв, той поняв, про що я кажу.
Да, та. Да, хто, хто фанат велосипедів, то ви повинні розуміти і знати, що колись в моду зайшли карбонові, але потім вже навіть самі велосипедисти показали, що в практиці вони ніякі, на карбоновому розлітаються рами після якогось мелкого е, там удара чи ще щось. Його рве на куски, і це В общем, Ардіс.
Ардіс. Для мене Ардіс.
Український. Ну, ну ти ж, наверное, шариш.
А, я думала, вона не чия.
Да-да, де ти в Італії бачила нічию собаку? Вона хоче в когось отжать постійно собаку.
Ну, вона просто так пробігла мимо тебе. Я подумала, що вона без ошейника і без поводка.
<laughs> Да. І пострижена, і помита, і пахне, да, і шукає тебе.
А вдруг? Я й сама пострижу і помию.
Ну, <laughs> понятне діло.
Буде вона мене пахнуть.
В любому е, місці Генуї є оці е, магазини. Ну, китайські. Я такий йду тільки що. Юль, що, зайдем?
Давай сюди. Давай.
<laughs> Ну, пішли, пішли, пішли.
Давай, ну. На десять минут.
Вході в будь-який китайський магазин, хай вас не смущає, що він може бути маленький. Мені кажеться, що у цей магазин, ото закінчується ширина дома, далі вони ще вулицю пере- перекрили, потім метро прокопали. В общем, в любому китайському магазину, як завжди, да, немає ніколи їм ні кінця, ні краю.
Ще внизу дивися.
Тобто ви можете тут, якщо вийдете, зайдете і не візьмете з собою карту, то ви можете до вечора і не вийти звідси.
Це вообще.
І там ще, да, і все ж, та ти ж.
Так, так.
А є абсолютно все. Угу.
Люблю я це діло.
Ось ось це.
Ой.
Болтики, гаєчки, ключики. Интересно, знаєте, я колись ради експеримента куплю. О, отакий я ключі завжди любив, люблю і любить буду. Але ради експеримента візьму колись в китайському магазині отакий трищоточний ключ. І просто попробую йому дати таку, знаєте, максимальну нагрузку, як оті мої бетовські ключі, які там, де ключ один стоїть сто євро, а цей стоїть скільки? п'ять. От і ви побачимо. Якщо він просто буде працювати, то нащо тоді платити більше? Да, є дійсно абсолютно все. О, мені кажется, тут фантазія китайців не ограничена.
Я тут.
<laughs> Конечно, ні на що не намікаю, но якщо, ребята, це графіни, то чому є тільки ці китайські дози? Є така сама з кришечкою, тільки літрів на сім, на вісім. <laughs> Вдруг до мене друг зайде. А, ну тоді множимо на два. Ладно, можемо ще раз і долити. Хоча б, ну, таке, щоб соответствувало організму. А то що тут? Тут даже не нуль сім.